А зараз я розповім, чому даний Ford Edge 2017 року вартий вашої уваги. Функція кодового замка, тобто ви можете закрити машину, при цьому не достаючи ключі, а також її відкрити таким чином. Функція безключового доступу. Електрорегулювання сидінь, тобто рухається вперед, назад, вверх, вниз, також спинка у нас рухається і є в наявності підтримка попереку. Склопідіймачі, також електрорегулювання бокових дзеркал. Також в наявності мультикермо з круїз-контролем, голосовим управлінням, керуванням мультимедіа і також з пелюстками. Також кермо у нас має функцію підігріву. В наявності регулювання світла фар з датчиком автоматичним. І крім цього, також можна регулювати підсвітку. Безключова кнопка запуску авто. Автоматична коробка передач, а також електроручник, також в наявності можливість переключатися на режим спорт. Система мультимедіа з CarPlay, також Bluetooth і навігацією. Секція, куди ви можете покласти власні речі, а також USB-порти. Два підстаканника у нас, а також ось такий от двохсекційний бардачок. Під системою мультимедіа у нас знаходиться от така от полиця, куди ви можете покласти також речі і прикурювач. Двохлітровий бензиновий двигун, а також встановлений газ. Якщо у вас багато пакетів в руках, це не проблема. Ногу підставляєте, і він сам відкривається. А для самих пакетів місця буде більш ніж достатньо. Для ваших пакетів є ось такі от крючки. В багажнику у нас стоять ось такі от відкидачі заднього ряду сидінь і прикурювач. І так само, як і відкривається, так само і зачиняється. Дуже величезний задній ряд сидінь. Також в наявності у нас ISOFIX для дитячих крісел кріплення. І крім цього є розетка у нас американського формату і прикурювач ще один. Дуже приємний шкіряний салон. Дуже приємна панорама. І також є люк. А якщо тобі також цікаве дане авто, приїжджай до нас в AutoPOINT, Софіївська 19, село Білогородка. Будемо чекати на тебе.